Вогняне лихо, палало житло та 3 гектари трави. Допомога на 25 мільйонів гривень. Мер Луцька поїхав на фронт. Простому люду зась, вражаючі розкоші волинських охоронців лісу. Весілля Зіни Міщанки, гуляння родом із 50-х років. З глибоким сумом Колківська громада повідомляє про трагічну загибель 27-річного воїна, жителя села Четвертня Романа Климчука. Солдат інженерно-саперного відділення героїчно поліг 17 квітня цього року, виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини у Харківській області. Про дату, час зустрічі та прощання з героєм буде повідомлено згодом.
У гіркій скорботі Горохівська громада попрощалася із героєм Юрієм Янюком. Молодий патріот став на захист України влітку 2023 року. Був там, куди покликала батьківщина, де вирішується доля рідного народу. На жаль, його боротьба тут, на землі, завершена, але душа воїна відтепер у лавах небесного війська. У Ратнівську громаду на щиті назавжди повернувся 29-річний герой Олександр Корпач. Нагадаємо, житель села Прохід Олександр Корпач загинув на війні з російськими окупантами, відстоюючи територіальну цілісність та незалежність рідної країни.
І знову непоправна втрата в Самарівській громаді. Захищаючи Україну від рашистів, загинув 24-річний військовослужбовець із села Язавні Артем Баранчук. Старший солдат виконував військовий обов'язок у гарячих точках фронту. Поліг 18 травня цього року на Сумщині під час виконання бойових завдань. Мужнього воїна залишилася вдома самотня мама. Про день прибуття траурного кортежу повідомлять додатково. Нічна пожежа трапилася у селі Гараджа, внаслідок якої загорівся дерев'яний хлів. Полум'я поширювалося стрімко та за лічені хвилини охопило всю споруду, знищивши дах та частину перекриття на площі 40 квадратних метрів.
Господарі помітили горіння в себе на обійсті уже коли вогонь повністю охопив цю споруду, і на момент прибуття рятувальників, а це за 13 хвилин після повідомлення, вогонь уже вихопився назовні, відповідно охопив і покрівлю та перекриття. Що було можливо, те від вогню відбили, врятували. Тобто дерев'яну споруду оперативно загасили, але головне, що не допустили поширення вогню на поряд розташований будинок, який міг теж зайнятися від цієї пожежі.
Оскільки причиною пожежі за попередніми даними стало коротке замикання, рятувальники вкотре наголошують – справна електропроводка – це питання особистої безпеки. Поблизу села Березичі Любешівської громади загорілася суха трава та очерет. Полум'я стрімко поширювалося, охопивши площу понад 3 гектари. Із допомогою водяного ствола та підручних засобів рятувальникам вдалося приборкати вогонь лише ближче до півночі. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Війна досі триває, і допомога нашим захисникам залишається вкрай необхідною. З черговою поїздкою на схід країни вирушить луцький міський голова Ігор Поліщук з депутатами, аби відвідати українських захисників на найгарячіших напрямках, де тривають бої, та передати зібрану допомогу. Цього разу військові отримують спорядження на понад 25 мільйонів гривень. Серед найважливішого – 3 пікапи, дрони, мавіки.
Тепловізійні дрони, FPV-дрони, в тому числі і FPV-дрони на оптоволокні, системи РЕБ, антидронові рушниці, рації і багато-багато іншого. Фактично на усі напрямки, починаючи від навіть і Сумський напрямок, і Куп'янський, фактично весь Донецький напрямок.
Як зазначив Ігор Поліщук, кожна поїздка – це не лише логістика, а й підтримка для тих, хто щодня боронить країну.
Продовжуємо підтримувати, допомагати нашим військовим для того, щоб ті бойові завдання, які сьогодні перед ними стоять, їм було виконувати не те, що легше було, чим їх виконувати, тому що сьогодні без цієї техніки працювати неможливо.
На сесії Волинської обласної ради депутати підтримали звернення до центральної влади з вимогою відновити пасажирський рух через міжнародний автомобільний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. З відповідною ініціативою виступила депутатка Валентина Черниш.
В листопаді 23-го року спільно разом з вами голосували звернення до Кабміну і до міністерств, власне, профільних. Справді є проблема, Ягодин на сьогодні стоїть порожній, він недостатньо нагружений. Але ще раз кажу, що є альтернативна пропозиція просто повернути туди пасажирський рух. І, як на мене, це буде набагато зваженіше і правильніше з огляду на інтереси волинян.
Як зауважила обраниця громади, це рішення полегшить життя громадянам і розвантажить пункт пропуску у Устилуг-Зосин, де постійні хронічні черги. Голова обласної ради Григорій Недопад додав, що аналогічне звернення раніше ініціювали народні депутати. Його адресували прем'єр-міністру України, а також керівникам Держмитслужби та Держприкордонслужби. Також депутати просять, аби очільники області вплинули на питання щодо збільшення пропускної спроможності на пропускному пункті Ягодин-Дорогуськ.
Польська сторона на неодноразові вже звернення української сторони не реагує, тобто не збільшує кількість пропускної спроможності. Ми бачимо, що знову появляються в черзі, в нас навіть на тиждень появляються черги з нашої сторони. То я хотів би звернутися до вас, голови, ви маєте Можливість спілкування щодо розширення кордону і з польськими можновладцями. Зараз я так думаю, що буде після президентських виборів і буде воєвода змінений і так далі. При будь-якому спілкуванні використати всі можливості, щоб таки ця тема рухнула з місця і збільшилась пропуск транспортних засобів через даний кордон.
Зрештою, депутати підтримали пропозицію стосовно скерування звернення до центральних органів влади щодо відновлення пасажирського руху через пункт пропуску Ягодин. А який це матиме результат, побачимо вже згодом. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Дорогу вимостили, а проїзд закрили. Чим далі в ліс, тим більше запитань. Ось тут біля дороги, котра з'єднує Ківерці та Рожище, в глибину лісу вимощена дорога, але вона закрита шлагбаумом. Тут висить навіть замок. Для кого її мостили? Йдемо подивимось. Щоб на дорогу серед лісу розкошелилися щебенем, таке рідко побачиш. Та й вимощена не на кілометр, тягнеться ген-ген. Вже й ліс закінчився, далі галявина, а щебенева дорога все не закінчується. Веде глибше і глибше, знову в ліс. Понад дорогою бачимо, схоже, вишки для полювання. Добротна, як для лісу, дорога привела нас до ось таких будиночків. Бачимо, навіть є кондиціонер, ретельно прибрано, є мангал, вискладені дрова, величезна альтанка. Схоже, тут у будиночках є каналізація. Перевіряємо, чи є вода. Є. А біля будиночка навіть, що б ви думали, Старлінк – окремо збудоване приміщення, де можна приготувати смачненьке м'ясце. Навіть стоїть генератор. Поруч шмат лісу огороджено. Вказано, що це вольєр для дикого кабана. Трохи далі за вольєром наче теж вишки для полювання. Для кого всі ці вигоди посеред лісу? За чиї гроші, у чиїй власності і хто ними користується? Зустрічаємо єгеря. Що тут там таке набудовано?
Набудовано. І це службові приміщення. Службові приміщення – це державне лісове господарство, мисливське господарство.
То сюди приїжджають мисливці?
Ну, зараз не приїжджаю, зараз стан війни, полювання заборонено.
А бачимо, там стільки і дрова, і такі будиночки проведено все.
Ну, дрова зимою ж треба опалюватись. Єгера живуть, лісники.
Кого тут так охороняєте, що аж тут в лісі тут живуть?
Нікого не охороняємо, самі себе і тварин.
Мовляв, то так єгері живуть роботою, що навіть для ночівлі їм всі умови.
Ну, ви кажете, що так Охороняємо. Приміщення живемо зимою.
Що ви додому не ходите?
Ну, чого не ходимо? Ходимо.
А там така ціла піч побудована, бачили через вікно, і на шашлик, тобто готувати, то теж все для єгерів?
Ну, якщо схочете, приїдете, я вас запрошу і приготуєте.
А кого ви ще запрошуєте на шашлик?
Нікого не запрошую.
То все єгері, да? Все охороняють ліс, себе і смажать м'ясо.
Ну, якщо.
Аж цілий бензогенератор для єгерів.
Ну, світло ж мені має бути. Ба.
Слухайте, мені здається, чи то там Старлінк?
Де?
А там біля будиночків.
Не знаю, там старлінка нема. Це світло.
Прошу?
Світло від генератора.
Там на.
Лампа, да.
Куди ж ось така лампа світить? Освітлює шлях перелітним птахам, які сюди залітають. До слова, огороджений шмат лісу вказано, що понад 4 гектари.
Який вольєр?
Ну, там вольєр, бачимо, пише.
Є вольєр. Розводимо тваринок і випускаємо в природу.
Полювання тут не проходить? А ми бачимо, вишки стоять для полювання.
Ні, полювання. Ну, вишки стоять, колись має проходити. Як закінчиться війна, повернуться хлопці додому, будуть проходити полювання. На даний час у нас полювання заборонено.
Як чуємо, таким лісовим і полювальним комфортом вже готуються ветеранів з війни зустрічати. То ці всі будиночки будували і дорогу висипали виключно для єгерів.
Ну чого виключно для єгерів?
А для кого ще?
Мисливське господарство. Колись хлопці повернуться з війни, будуть проходити полювання.
Ага, то це все оце вже побудували для тих, хто прийде з війни.
Так.
У самому Ківерцівському лісгоспі нас запевняють, що жодних посадовців чи бізнесменів тут не розважають і полювання їм не влаштовують. Ділянка лісу, мовляв, державна, а кондиціонер та Старлінк – то для комфорту єгерів.
Побудовані технічні споруди для єгерської служби. Створені мінімальні умови для того, щоб єгерська служба могла контролювати і патрулювати даний масив.
Бачимо, що єгер проїжджає нивою навіть звідти, де повне бездоріжжя. А щебенем дорогу для чого висипали? Бо бачимо, що зроблена така з комфортом, щоб добре проїхати.
Дивіться, якщо там є мисливсь, є вольєр, для підгодівлі диких тварин треба туди завести корма. По бездоріжжю завести корма важко. Для того була створена дорога, щоб можна було краще підвести корма.
А що, немає автомобілів, які проїжджають ті дороги?
А ви що хочете, щоб єгер возив нивою туди?
А чим єгер возить корма?
Ну чим? Дивіться, всі питання, я вам так, ну, всі питання в прес-службу.
Одне незрозуміло, як раніше годували тварин без такої дороги.
Я не знаю, не готовий вам сказати, працюю тут тільки 4 місяці. Я не готовий вам сказати, як тут раніше підвозили.
Скільки пішло коштів, так одразу і не згадають. І якщо для єгерів уже такі умови, то уявляєте, які тепер мають бути результати роботи. Жодних браконьєрів. Залишилось лише дочекатись, щоб кабани почали ходити строєм, а лосі самі себе обліковували. Бо для таких єгерів ліс тепер, певно, точно щось винен. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Шукав легких грошей та був завербований російськими спецслужбами. На лаві підсудних опинився 18-річний ківерчанин. За даними слідства, юнак вчинив диверсію на об'єкті Укрзалізниці. Та не один раз, а двічі. Працівники Служби безпеки України затримали хлопця, так би мовити, по гарячих слідах.
Був завербований спецслужбами РФ під час пошуку ним заробітків в телеграм-каналах. За грошову винагороду його куратор пропонував підпалювати автомобілі Збройних сил України, залізничні колії та інші об'єкти, які мають важливе оборонне значення.
Наразі хлопець перебуває під вартою. У суді прокурор зачитує обвинувачення. Чуємо, що зловмисник діяв не один. Виконану роботу фільмував та пересилав замовнику.
Що 6 листопада 2024 року в орієнтовний період часу з 18 години 15 хвилин до 18 години 21 хвилини обвинувачений за попередньою змовою групи осіб з особою ОД1, матеріали щодо якої виділено окреме провадження залізниці, умисно залив суміш пального і рослинної олії на три залізничні релейні шафи парної колії, які відповідають за безпечне слідкування поїздів та транспортних засобів через даний переїзд, та з використанням ручної запальнички вчинив підпал низів поверхонь шаф, а особа 1, матеріал щодо якої виділено окремо провадження, тримаючи в руці завчасно підготовлений аркуш паперу з написом Starfood з використанням мобільного телефону через iCloud Messenger Telegram здійснював відеофіксацію для підтвердження виконаного злочинного завдання, тим самим вчинили підпал, спрямований на знищення об'єктів, що мають важливе народно-господарське оборонне значення.
Сам же юнак свою провину визнав повністю. До слова, за таке гучне обвинувачення хлопцеві загрожує до 15 років позбавлення волі, а то й довічне ув'язнення.
Так, розкаюся, визнаю свою вину, що зробив дурницю велику та зробив багато нервів своїм батькам та багато роботи як і для вас, так і для Укрзалізниці. Хочу вибачитись перед ними і все.
Проте, як виявилось, сторони пішли на угоду, згідно якої дійшли думки, що декілька років пробаційного нагляду хлопцеві буде вдосталь, але за умови, що юнак виконуватиме покладені на нього обов'язки. До слова, всі завдані збитки Укрзалізниці були відшкодовані в повному обсязі, а це, до слова, майже 50 тисяч гривень.
Сторони погоджуються на призначення до вироку покарання за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 113, застосуванням частини 1 2 статті 69 Кримінального кодексу у виді пробаційного нагляду строком на 5 років з покладенням обов'язків, передбачених частиною 2 та 3 статті 59 з позначкою 1 Кримінального кодексу, а саме періодично з'являтися для реєстрації повноважень з питань пробації, повідомляти орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи, навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації, виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою.
Згодом колегія суддів винесла рішення – 5 років пробаційного нагляду. Обвинувачений, в свою чергу, залишився рішенням задоволений та обіцяв подібного більше не вчиняти. Анна Рарох, телеканал Avers.
Справа щодо рієлторки Тетяни Пронози, яку звинувачують у підробці документів та отримання коштів за ненадані послуги, вже встигла пройти і через апеляцію, і через Верховний суд, та знову повернулася до лав правосуддя. У прокуратурі впевнені, рієлторка отримувала від одного із забудовників по 5% від проданих квартир незаконно. Мовляв, більшості з покупців жінка в очі не бачила.
Яким чином мала здійснюватися моя винагорода, тому що згідно договору я мала отримувати 5% від загальної вартості проданих квартир.
Підозрювана наполягає, може і не приводила всіх покупців за руку, проте вони могли побачити пропозиції квартир в оголошеннях, які вона розміщувала в соцмережах, адже окрім ріелторських, жінка надавала забудовнику і маркетингові послуги.
А цю інформацію зовні розміщувала я, борди розробляла я, ну, подавала інформацію, всі пости, інформація в Волинських новин, там, Volyn 24, там, пам'ятаю.
Вже раніше суд визнав Тетяну Пронозу невинною, проте сторона обвинувачення з таким рішенням не згідна. Прокурор наполягає, що насправді ріелторка послуг, за які отримувала кошти, не надавала, адже у кількох актах виявили помилки, наприклад, дату, яка припадала на вихідний день, або акт, укладений у період, коли жінка була за кордоном.
Що ми маємо в наявності? Ми маємо в наявності незрозумілої дати акти, які всі нібито на кінець місяця. Однак в ході досудового розслідування також було встановлено, що ті дати співпадають з тим часом, коли ви перебували за кордоном.
Да, було, я вже вивчала, так.
Що і ставилося, так, що і ставилося інкримінувалося вам, чому саме 358 в якості підроблення, так?
Ага.
Тому що ставилось під сумнів, що не могло апріорі цей акт прийому передачі бути складений, коли ви перебували за межами України.
В свою чергу сама жінка наголошує, що жодних документів не підробляла. Водночас визнала, що помилки в укладеній документації є, але вони технічні.
25 серпня я підготувала і віддала акт, де вказано, ну як механічно, 31 число. Ну і я собі уїхала. Потім мені бухгалтер каже, ні, так не піде, тебе не було, це неправильно. Чому ти вказала 31, тобі треба вказати 25. І ми разом якби дійшли згоди, і 25 числа, там, по-моєму, цей акт мені Богдан Іванович показував, ми його підписали і виправили. Ну, я не пам'ятаю, я одразу полетіла, зразу ми виправили.
А коли саме, Тетяна Володимирівна?
Аби перевірити достовірність наданих матеріалів, прокурор клопоче про призначення експертизи давності документів, адже на момент досудового розслідування такої експертизи ще не існувало, наполягаючи, що вона є ключовою та концептуальною.
Лабораторії почеркознавчих досліджень, технічного дослідження документів та давнини їх виготовлення ДКЦ МВС Впроваджено новий напрям технічної експертизи документів та присвоєно кваліфікацію судовим експертам зазначеної лабораторії з правом проведення технічної експертизи документів за експертною спеціальністю 2.4 дослідження давнини виготовлення документів.
А як далі буде розвиватися справа, покаже час та висновки експертизи давності документів. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Фото старовинного весілля з 50-х років облетіло соцмережі. Було зазначено, так святкували створення нової родини у селі Нічогівка. Про молодих і гостей весілля нам розповів Анатолій Костючик, мешканець сусідньої Красноволі, що свого часу був тут головою сільради. Нареченого знав особисто, він і показував цю світлину у роках 80-х.
Як приїхав працювати сюди в колгосп агрономом, то цей герой цієї фотографії, ну, наречений, працював на складі в колгоспі грузчиком. Я до нього заїхав забрати його на роботу зранку, да він мені почав показувати фотографії, казати, що то він родич моєї жінки. Ну, де показує, де я по цій фотографії подивився, а так тепер побачив її в Фейсбуці, де й згадав, ну, що там хто є.
Анатолій Степанович розповів, на цій світлині є його теща і тесть, а Петро з баяном то, виявляється, родич поляка Томаша Беднарика, про якого ми вже розповідали, та котрий через інтернет шукав нащадків своїх предків із Красноволі. Знайшов їх не лише у рідній Польщі, а й у Миколаївській області, завдяки дружині пана Анатолія.
Я побачив у Фейсбуці, позвонила моя жінка до того Красніцького, до того Савонюка Анатолія Петровича, ну, Красніцького внука. Да й він зв'язався з тим поляком якось там, я не знаю, як там. Бо там ще один був брат, був один оцей, це була Іра дочка, а ще був син їх, Антон. То син той там Антон жив у Миколаївській області. То в нього є дві дочки, то вони ще до нас і приїжджають, вже разів 5 були. Я їх на те місце, де та хата їхня була, водив. Там вже немає нічого, там міграція все розвалила.
Повернімося до наречених. Про них розповіли і в самій Нічогівці. Щоправда, нащадки пари в цьому селі не мешкають. Із Нічогівки родом був наречений Іван Журба, якого ще називали Город. Його суджену звали Зіна. Була родом із Колок. Бачимо фінський будиночок, де молодята оселилися. Нині тут мешкають переселенці.
В цьому будинку проживали Журба Іван Андрійович і Зінаїда Кирилівна, його дружина. Вона була дуже хороша людина, привітна, її всі в селі любили. Іван, ну, дуже хороша сім'я була. І чоловік, і дружина. Чоловік Я знаю, він на хімії працював, ну, з хімікатами в колгоспі.
Зіна Міщанка багато років пропрацювала у місцевому магазині. Люди про неї пам'ятають і відкрили секрет, чому ж називали Міщанкою.
Я Зіну добре знала, вона ж все життя працювала в магазині. Вона була родом із Колока. В нас завжди на колківчан кажуть міщани. Так, ну може, то є така <laughs> гарна це кличка. Життєрадісна жіночка була.
Відшукали ми і сина подружжя з фото. У родини було четверо дітей. На жаль, один загинув у дитинстві. В Україні лишився жити лише Олександр Журба. Його сестра у Польщі, а брат давно мешкає в РФ. Пан Олександр підтвердив, весілля було таки у Нічугівці. Там народився і він, а вже у зрілому віці переїхав жити і працювати у Колки, але за батьківським селом сумує.
Тяне, тяне туди. Це ж наше коріння, правильно?
На жаль, про весілля батьки сину нічого не розповідали, а от про фінську хату дещо цікаве пан Олександр повідав.
У фінському доміку жили, в будинку. Його забрали, привезли, зложили. І зараз тут ця хата так і є. Зложується, його розбирають, і зложується він. З Луцька привезли.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із Колківської громади для телеканалу Аверс.
21 травня синоптики прогнозують в Україні мінливу погоду впродовж дня. На заході переважатиме малохмарна погода, у Львові та Тернополі з дощем. Температура вночі 7-9, вдень 19-21. На сході прогнозують дощову погоду. Температура вночі 7-9, вдень від 18 до 21. Малохмарним день очікується на півночі країни. Температура вночі 7-8, вдень від 20 до 21. Мінливою погода буде на півдні країни. Температура вночі 8-10, 19-22 буде вдень. Аналогічним день прогнозують і в центрі. Вночі температура 6-9, вдень від 19 до 21.